Відомо, як нелегко сьогодні працювати на землі, але лише завдяки наполегливій праці та умілому господарюванню досягнення в сільському господарстві України останніх років стають загально визнаними. Це завдяки сільським трудівникам полиці наших магазинів все більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами. А в кожній українській оселі є і хліб, і до хліба. Тож не дивина, що селяни свій професійний день відзначають за святковим столом. З давніх давен Краснолиманщина славилася добрими, талановитими та працьовитими людьми. Завдяки їхнім золотим рукам, мудрості та досвідченості Краснолиманське село сьогодні живе у достатку.
Приложив максимум усилий, знаний, стараний, технологий и так дальше, выправили обстановку. Много было пересеяно озимого клина, яровыми, кукурузой, э, подсолнечником. Приложив максимум усилий, исправили обстановку и получен урожай, надо сказать, несмотря на все это, э, на один центнер выше против прошлого года.
Та хочеться, щоб працю селян оцінювали як належить.
Я хочу, чтобы, знаете, в этот день действительно каждый мог поклониться в ноги тем людям, которые выращивают эту продукцию, которые день и ночь свой труд тратят, свое здоровье тратят для того, чтобы на, вот на этих столах, которые здесь сегодня есть, чтобы это все и было.
В усі часи, як повелося з діда-прадіда, напружена хліборобська праця була і залишається визначальною складовою розвитку держави, запорукою її процвітання. Тож у професійне свято кращі з кращих за традицією отримують відзнаки та подарунки. Знаком пошани Міністерства агропромислового розвитку України нагороджено Олександра Коровченка. Багато краснолиманських селян відзначені грамотами та преміями Донецької облдержадміністрації та обласної ради, краснолиманської влади та профспілки працівників сільського господарства. Головні ж нагороди цього дня отримали три господарства, котрі зібрали найбільший врожай – «Кредо», «Родник-шість» та «Врем'я». Кращими у професії визнані Олексій Щербіна, Ігор Бусигін, Сергій Удовенко та багато інших. Саме їхні працьовиті руки, природна мудрість, невсипуща працездатність, багатий досвід живлять сьогодні краснолиманську ниву. А цей день – свято усіх, хто розумом і руками, серцем і душею у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Зі святом вас, аграрії!